Ви мені обіцяли з братом кімнату на двоїх. Освободилась комната. На що я ложив з Великої гори? А ну скажи ще щось. Чую, чую.
Не. Клад.
Клас. Ну вот, собственно, будущая наша комната, я надеюсь на це. І, ну, тут прошлі хазяїни чуть-чуть оставили мусора. Ну, то таке. А як думаєш, матраси вони міняли или що? Із якихось других квартир принесли?
Где вообще?
Ну, у мене просто матрасик в раз 10 чистіше, ніж цей. Такое. Я б сказав би вообще. Короче, ці матраси точно мінуса, ми на них не будемо спати. Надо буде другі ложить. Так а де, ну типа, тут просто ті, хто тут до цього жили, сказали, вещи оставили, і що ключі вони не віддадуть, поки не заберуть вещи. Ну, а как бы тоже напрягається мысль, що є ключі. Бо в любой день человек може зайти, например, у нас тут будуть уже вещи і ходить по комнате. Такое, я таке вообще не одобряю. Подивіться на цього стиліста, як будто з Франції тільки приїхав і нарисував картину.
Бонжур, ёпты.
Ляпс. Кстати, от новий чувачок, який з нами буде жити. Ну, в прошлому влогі ви його бачили, ну як в прошлому, з Нового года. То що я казав, що на Че Гевару похожий. Но зараз не похожий, тому що в нього нема такого образу, який до цього був. А Вітя.
Базу.
Приємного апетиту. Що трамбуєш?
Базу.
Поняв. Я собі зробив отакий бульйон. Ще до сих пор остався з прошлого разу отой такий галімий, який не настоящий, а в пачці якийсь. Ну, кстати, він непогано пахне, якось приправи чи фіг пойми чим, но непоганий бульйончик. Вітя взяв, купив пакети, а вони тут чисто на дві пачки пустих, просто щоб положити і все. 30 літрів, каже, купив. Я йому кажу, так на 60 літрів куплять. Він каже, ну а що вже, купив 60 пакетів по 30 літрів. От щоб ви розуміли різницю, наша маленька комнатка, і ми хочемо в оцю переходити, тому що тут більше пространства. Я давно хотів цю комнату, но не получалось її намутити, тому що тут жили парень з девушкою, ну, освободилась комната. Круто, що вона з балконом. Дивіться, що на балконі происходит. Там виходить, що зверху не повністю закривається і накапало, заморозилося. І там по-любому тепер скользко. Що, ви з магазинчика вернулись?
Естественно.
Хоч прикол? Я дзвонив до Вікторії, знаєш, що вона сказала?
Да.
Що нельзя переїжджати в ту комнату і ніяких самовольних движений. Каждый остається в своїй комнаті.
Да?
Да.
Ага.
Каже, туди будуть заселятися люди.
Вона, а що там насчет меня, кстати?
Ага.
Не знаю, не питав.
Бля.
Просто, бля, як потім Богдан за
Вона сказала, а я потом ще наберу, ніяких самовольних движений, нельзя никому, ни з яких комнат никуда. Ну, то есть я не понимаю разницю, понимаешь? То есть, допустим, ми переходимо з цієї комнати в ту комнату, то есть занимає два чоловіка.
В чем смысл? Ну да.
Вони переходять два чоловіка сюди, заїжджає Богдан, ти, і один чоловік остається знайти. А так їй треба буде знайти ще двоїх.
Двоих.
В чому логіка? Я не понимаю. Мені кажется, що треба просто, щоб вона приїхала і з нею лично пообщатися, бо типа, ну в смысле.
Ну да, так более адекватнее.
І всі разом щоб ми общалися.
Более
Но сказать, що я сильно розстроєний? Ну, я не сильно розстроєний, даже если нельзя, потому що у мене сама тепліша комната з пчелкою. Ну, а так, літом, допустим, да, там, конечно, поярче, бо там балкон.
Там балкон как минимум есть.
Я не знаю, но це движение мені не понравилось.
Так а почему? Какая разница?
Я тоже не пойму, яка разниця. Я реально не понимаю, яка разниця. Вона каже, ви записані на ту комнату. Як це ми записані на ту комнату? Що ми по комнатам в документах розписані или що?
А, может, кстати, у них там как-то они расписаны.
Квадратні метри? Я указував там, ну, нормально квадратних метрів. Ну, типа, я не понимаю. А ти куди, Коля, вже зібрався?
Я не можу, якщо Вікторію.
Я йду оплачувати квартиру за 2 місяці і 2 тижні.
А ти можеш спитати у них за комнату?
Хорошо, я спитаю.
Скажи, ви мені обіцяли, скажи, ти заходиш, кажеш, ви мені обіцяли з братом кімнату на двоїх.
Якщо буде Вікторія.
Та я тебе говорю вже п'ятий раз, Валік.
Ага, ну да.
Мы вернем доверие харьковчан.
Блін, буде обидно, що їм дадуть оту комнату, поняв? Я зараз прийде, вони такі, ну ладно, переселяйтесь там, де балкон.
Я їй дзвонив, вона не бере трубку, і я їй вже говорю на цю тему раза 10. Нема смислу, зараз мені скаже.
Мені кажеться, вона просто в состоянии такої злості і так далі, вона не хоче рішати поки.
То есть.
Хай вона устаканиться, а потім вже вместе всі спитати її і все.
Думаєш?
Все.
Ну все, короче, пока.
Надо, щоб вона просто приїхала і всі вместе пообщатися, я считаю. Толпа, щоб отак була, і вона прийшла, і ми пообщалися. Правильно?
Естественно.
Де ти ж раніше жив? На Шпандау, да?
Живу на Шпандау, да.
А, ну живеш, ну ще непонятно, якщо що.
Да, там есть, короче, тафель. Ну, там есть тафель, які приїжджають до нас в Хайм именно.
Угу.
І там Unreal, там типа привозять 100 талончиков на сколько там, 500 человек. Я там ни разу не взяв. А ще у нас на Шпандау є типа якась церковь, і там теж видають їду. Вот это я туди два рази ходив, да.
Ну, то есть тобі не треба було ждати там по місяцю.
Нет, ну там ждешь типа полтора часика в очереди, і все.
От ответ для людей, які пишуть, що ну це в Берліні у вас так. На самом деле це просто зависит від району, і так получилося, що наш район він повністю заповнений і всі міста зайняті. А от Богдан каже, що на Шпандау можна піти взяти, якщо ти живеш на Шпандау, ну, в тебе прописка на Шпандау, то ти спокійно приходиш, не треба ніякі там мільйонні очереді ждати. А у нас, к сожалению, так. І хочу відповісти людям, які написали: "Бомжи, ви не можете собі навіть їжі купити. Ви що, вообще ідіоти или що?" А вас не смущає, що я для вас розказую, для тих людей, які не знають? Хорошо, ті, хто написали, що ви що не можете собі їжу купити, возможно, ви не в Берліні, просто оскорбляєте.
Но я це розказую для людей, які інтересуються цим. Лично мені тафель не надо, тому що я їм определенну їжу, яку мені все одно прийдеться купляти. А в тафелі рандомно дають їжу. І мені все одно на тафель. Я просто розказую для того, щоб люди це знали. От і все. Їжу ми собі можемо купити. І там диряві носки, вас що диряві... Ні, вас всіх що, диряві носки. Причому взагалі носки? Ми що, за носки щось говорили? Вам показати, скільки в мене носків, у мене цілий рюкзак цих носків. Ну ви щось таке натрушуєте, що аж смішно читати, якщо чесно. Що?
Тафель — це отличная возможность попробовать что-то новое. Я уже похавал немецкий холодец, картофельный салат.
Я, кстати, тоже пробував в Тегелі, купляв в магазинчику.
Говно ебаное, ну ладно.
Чого? Мені картофельний салат, коли я в Тегелі їв, нам просто таке, ну, таке гамно давали, що мені картофельний салат казався вкусний.
Ну, может, это с тафеля просто был не очень. Но він похож на оливье, просто заправленный йогуртом, блядь.
Просто без ковбаси. Ну да. І це виходить, що це як в Україні раніше був сюрприз-бокс.
Що там?
Це так же само, тільки продуктовий сюрприз-бокс, виходить.
Да. Но мені дали один раз м'ясо, яке було вскрите і просрочене на місяць. От я його тільки не їв.
Серйозно?
Да. Там, ну, там типа стейк такий.
Ого, я думав, що там, знаєш, на пару днів. Ну, на місяць, звісно, це опасненько.
Ну там таке одне таке м'ясо було, в основному там типа пару днів, або коли повреждена упаковка. Ще я хавав якийсь такий фрукт, він як цибуля виглядає.
Ну, через місяць.
Но там внутри, короче, семена якісь сладкі.
А що за фрукт?
Я не знаю, що це за фрукт.
Чіо? Ліча? Чи як там?
Ну, хз, похоже, но
Драконій фрукт.
ні, він не розовий, він як цибуля именно виглядає, жовтий такий.
Прикол.
Да.
Рандомчик.
Холодець, кстати, норм тема була. Там понял, Да, но він типа був такий тоненький, там було яйцо, огурець і просто такий великий кусок м'яса і чуть жиру.
Да? Це сразу готовий, получается, упаковки якийсь?
Поэтому ти просто.
Прикольно.
І воно було заправлене з уксусом, так що ти, по суті, хавав просто пропитане уксусом м'ясо.
Так я всегда уксус и так на холодець добавляю.
Ну, тобі понравилось тоді.
Бас. Я так подумав і розумію, що наскільки багато українців зараз в Німеччині. І знаю, що по-любому є дуже багато творчих людей, які займаються якимось творчеством, що то хочуть розвивати. І я сижу, що то думаю, думаю, і придумав таку собі ідею. Якщо мене дивляться якісь інтересні люди, які займаються чимось художнім, картини, виставки, може, якісь відео на YouTube, либо відео в стилі Пінчука Арт-центр. В принципі, творчі люди, напишіть, пожалуйста, мені в Telegram або в YouTube в коментарях. Мені було б інтересно з вами познайомитися, може, що-то вместе замутим. Потому що за счет того, що українців багато, мені кажеться, тут багато інтересного можна робити. І треба більше знакомств. Соответственно, я відкритий до общения, знакомств і жду Ваші сообщения. Коли болієш дома, інтересні мислі в голову приходять на самом деле, поки я сижу. Мене багато хто засирає за суржик, на що я ложив з Великої гори. Но я про це все одно думаю. То есть, мене це не оскорбляє, мене це не розстраює, но в голові мислі прокручуються. І я що-то якось задумався, думаю, а якщо у нас люди в Україні, які от говорили на суржику і прям стали дуже популярними? І самий яркий примір, який мені прийшов в голову, це тільки що я йду, слухаю Сердючку і такий думаю: Г-О-Р-І-Л-К, горі, горілка. Тр-т-т-т-т. А горілка — це горілка. Тобто, понімаєте? Сердючка, він всю жизнь говорив на суржику, потім то на русском, то на українській мові, то і на русском, і на українському, то есть суржик.
Ну ты понимаешь, я твого искусства не понимаю. А настоящий художник, як казав покойный Рембрандт, должен воздерживаться. Воздержись, детка, воздержись. Так а що мені робити, як за мною ніхто не хоче гратися?
І як чувак продвинувся. Данилко просто, я не знаю, я б йому похлопав би, якщо було б три руки, я б йому трьома руками похлопав би. Чуваку пофіг на мнение всіх людей. По барабану, ділав, як йому нравиться, і до якого уровня він дійшов. З ним Джейсон Стетхем фоткався. Ну, типа, ребят, голос <clears throat> чуть-чуть сів. То да сё немного чаю попила, так отравилась, чуть не померла. Дивіться, кстати, походу зараз якраз в Берліні пік холодної погоди, тому що до цього річка не замерзала. Зараз дивлюсь, вся річка замерзла. Тільки в началі там, де якийсь, не знаю, що то, джерельце, якийсь родничок, или що то там таке, или каналізація, не знаю, що то знизу. Там тільки щось тече, а так вся річка замерзла, вон даже люди ходять. Ну, я, конечно, своїм весом ризикувати не буду ходити по ній. Но хотілося б походити, конечно, хотілося б. Но не сейчас, надо ще подскинути чуть-чуть. Подивіться, які здорові гриби ростуть на деревині. Офигеть, блин. Ну от, щоб ви понимали, для сравнения, от моя рука. Гриб.
А з цієї сторони я вообще сначала подумав, що це якось вирубано акуратно, но нет. Гляньте на отой гриб, це вообще, що це за гриб? Там можна каструлю зварити цього гриба. Я в шокі. Я таких грибів здорових на деревах не бачив. Красиво, блін. Реально красиво. Счастье в мелочах. Ну реально. <laughs> І Сердючка в наушниках грає. О, так лучше. Так, проверяем звукоизоляцию. Раз, раз, один, два. Чутно? І я тебе чую. А ну скажи ще щось. А? А, чую, чую. Чувак, так можна через стінку говорити. Я офигею. Офигеть, я тупо все чую. Я в шоке. У нас продолжается дележка комнаты. Получается, <clears throat> в чем суть? Сейчас расскажу. В чем суть? Хозяйка сказала, сами ничего не решайте. Тут потом вас там, вы там записані в комнатах по документах. Я думаю, в смысле, в каждой комнате хтось там якось в документах записаний. Ну, короче, це якийсь бред, я считаю. І у нас дуже велика вероятність того, що ми заселимося в ту комнату тільки в одному случаї, якщо Богдана, скажімо так, утверждають, щоб він тут жив в цій комнаті.
Богдана.
І тоді, виходить, вже не треба буде в ту комнату шукати пару, і останеться один чоловік. Соответственно, як можна буде потім зробити? Так, як ми і хотіли. Ми туди, брати туди, брати до нас, і сюди ще один чоловік, і все. Короче, непонятно. И мы сейчас проверяли шумоизоляцию, потому что Яков рассказывал, что шумоизоляция просто ужасна, и я в шоке.
Да?
Так я там все чув, що ти говорив мені.
Ну да.
Чи ти кричав?
Ну да. Нет.
Ти не кричав?
Ну чуть-чуть. Я громко, громко говорю.
Ну я теж так. Ну теж громко. А, чую, чую.
Да.
Так реально чутно все, що ти говорив.
Ну вот.
А в нашій комнаті, що ви розуміли, ну от.
Так это ж несущая стена, понимаешь? Она на фоне.
Да, из-за того, що це несуща стіна, і тут тупо камінь. Ай, больно даже бить.
Ну, смотри.
Вообще нічого не чутно, при тому, що подивіться. От комната, ну от, расстояние, наверное, камня. Нічого не чутно. А тут, вроде візуально дивишся, думаєш, ого, но на самом деле тут вообще тоненькое расстояние между комнатами.
А тут дерево. Не, вот тут. Сейчас покажу где-то. Вот здесь. Вот тут.
Не.
Ти так можеш і.
Во, во, во.
Ти зараз цю знайдеш, чуєш?
Во.
Якийсь клад.
Клад. <laughs>
<coughs> От, і все чутно.
Ну. Да я ебал все рот нахуй.
Це нічого даже посекретничать нельзя. Я їх буду чути, а вони мене, виходить.
Да, получается. Будем знать видео наперед. <laughs> Все сюжеты.
Так реально все чутно, я не знаю, но це, звісно, чуть напрягає, воно простіше, коли тебе не чують. А так ти думаєш, щас там. А ти чуєш, як хтось пердить, типа?
Нет.
Ага, значить, пердіть можна в комнаті. Уже хорошо. А ти що, Вітя, по цьому поводу думаєш?
Я?
Монтируй, монтируй.
Я нічого не думаю. Типа, блядь, що думати? Ну чутно так чутно.
А ти обрадувався від новості, що сказала Вікторія, що нельзя нікому ні в які комнати переходити?
Та рішиться, в неї просто настроєння погане, сам знаю що. Так то все рішення. Типа, блядь.
Ну, а в кінці відео хочу напомнити про те, що тільки 47%, хто мене дивиться, підписані на мій канал, а 52% не знаю, чого не підписані. Для мене дуже важно, щоб кожен, хто мене дивиться, був на мене підписаний. Поэтому я попрошу, пожалуйста, подпишіться, поддержіть канал. Ну і не забувайте про те, що в мене є live канал, на якому теж виходять влоги, і телеграм-канал, в якому я ділюсь з вами інтересною інформацією. Всім спасибо за просмотр, всіх обняв, всім пока.